И эту часть давайте начнем с сенсационных материалов, которые опубликовало агентство РИА Новости. В руки журналистов попали данные о готовящемся в Киеве военном перевороте. Планы захвата власти обсуждались в закрытом чате в соцсети Telegram. Доступ к нему накануне получили российские специалисты. Участники беседы, предположительно, это представители элитных подразделений ВСУ, СБУ и нацбатов, всего их в чате больше сотни, делятся планами по свержению террориста Зеленского и захвату Верховной Рады. Для осуществления замысла заговорщики хотят привлечь военнослужащих с фронта. Жалуются собеседники, что власти намеренно стравливают гражданских и военных, формируя из ВСУшников тех самых вербовщиков-военкомов, которые насильно мобилизуют украинских граждан. Давайте мы фрагменты этой переписки посмотрим.
Самое главное действие, которое нам надо будет молниеносно провернуть, это в определенный момент захватить Верховную Раду.
Должна быть поддержка военных. Без этого ничего не выйдет. Основная движущая сила. Из окопов скажут, что с нами, и народ подтянется.
Тем временем киевские власти пока, видимо, ничуть не опасаются за собственную сохранность, потому что готовятся уже в конце марта принять многострадальный закон о мобилизации полумиллиона украинских новобранцев. Собственно, такое количество солдат должно отправиться по этому закону на фронт. Как пишет издание Financial Times, документ позволит заменить около 300 тысяч истощенных военнослужащих, находящихся на поле боя. Издание приводит комментарии самих военных, которые жалуются на низкий моральный дух и на усталость от войны. Не хотят воевать и гражданские. В статье этой приводятся данные социологического опроса, по которому только треть украинских мужчин в возрасте от 25 до 60 готовы отправиться на фронт. Так, с украинскими новостями у меня все.
Ну да, это есть такое сейчас устойчивое выражение «в дурке все стабильно». Помнится, уже много лет назад взрывать Верховную Раду собиралась небезызвестная Надежда Савченко. Так что да, ничего нового.
Был такое, да. С гранатой она, кажется, туда, да.
С гранатометом там что-то такое.
Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан на зв'язку з нашою ранковою студією. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Хотів розпочати, власне, про два повідомлення. Вони це два повідомлення західних поважних видань, голосів, але західних. Один – це Інститут вивчення війни, який вже декілька публікацій дає з аналізом подій про те, що літо може бути дуже гарячим по всій лінії фронту, бо русські готують величезний наступ, пишуть вони. А видання The Telegraph пише, що ще тиждень-два і можуть закінчитися, наприклад, ракети і інші набої до західних систем протиповітряної оборони. От я співставляю ці дві речі докупи в часі і вас запитую, б'ють тривогу, стимулюють своїх Політичних керівників більше допомагати ЗСУ, чи це реальна загроза?
Ну, тут і одна, і друга відповідь, вони мають місце. Тому що справді б'ють тривогу для того, щоб стимулювали більше допомагати, тому що очевидно, що всі на Заході налякані ситуацією, яка тривала у нас від початку цього року. Тобто, фактично, коли був перекритий доступ до снарядів, коли у нас відбувався снарядний голод, і саме це стало єдиною причиною, чому ми не змогли втримати Авдіївку, коли нам довелося відступити. І саме це стало причиною, чому ми в лютому місяці почали вибірково просто вражати російські цілі, попри те, що розвідка надавала в рази, в 5-6 разів більше даних про цілі, які вже були готові до ураження. Однак норма витрат боєприпасів була, звичайно ж, обмежена в кожної бригади, в кожного підрозділу. І тому ми бачимо таку досить нормальну, здорову кампанію. Я лише зауважу, що такі повідомлення відбуваються на тлі кількох майбутніх міжнародних самітів, зокрема і наради в форматі «Рамштайн», яка вже буде 20-ю, і на якій буде особисто міністр оборони Ллойд Остін. І тому правильно, що і британське поважне видання, тобто це The Telegraph, воно дійсно поважне видання, і, власне, і Американський інститут вивчення війни, так би мовити, в унісон подають цю інформацію і цим самим окреслюють майбутні питання, які будуть вирішені, вже мають бути вирішені вже протягом найближчих кількох днів. Звичайно ж, нікуди не зникала потреба в засобах протиповітряної оборони, в ракетах, в протиракетах, взагалі в пускових установках до систем ППО. Це те, про що, власне, ми, як Україна, постійно наголошуємо до Заходу, що якби ми мали би достатню кількість пускових і снарядів на кожній ділянці фронту, то ми би змогли нівелювати перевагу росіян в оцих бомбардувальниках Су-34 і в їхніх кабах. І от це стане, звичайно ж, можливо, головним питанням майбутнього Рамштайну. Ну і це пов'язане питання із тим самими наступальними діями, коли, ну, власне, вже європейці хвилюються, бояться, щоб не було повторення ситуації з зимою. І якщо будуть і далі затягування із постачанням боєприпасів, то природньо, що росіяни матимуть час, це головний ресурс, якого вони потребують, це саме часу, щоби накопичитись і вже, можливо, в другій половині літа спробувати відновити свої наступальні дії. Ось цієї ситуації не треба допустити. І взагалі, єдиний інструмент, як ми можемо ці плани росіян зірвати, це більше снарядів піхотних на землю і більше снарядів протиповітряних, так би мовити, нашим повітряним силам. Якщо ці дві умови будуть виконані, а схоже, і все йде до того, що вони будуть виконані вже найближчим часом, ці процеси почались і вони йдуть досить добре, то, звичайно ж, плани ворога будуть зірвані. Тобто це мова не йде про те, що ворог відмовиться від своїх наступальних кампаній, але як мінімум ось в кінець березня його наступальний потенціал, він вичерпується. Це за даними нашої розвідки, ну і, звичайно ж, ми бачимо по полю бою. Отже, росіяни потребуватимуть принаймні кількох місяців для того, щоб знову накопичитися для нової наступальної кампанії. Оце й буде наше вікно можливостей. От наскільки ми зможемо ним скористатися, все залежить від західних партнерів, від їхньої оперативності. І якщо дійсно всі заявлені обіцянки будуть виконані, ми просто-напросто зірвемо плани ворога і не дамо їм накопичитись для майбутнього наступу.
Нехай так і буде, пане Сергію. Знаєте, 60 років тому, коли весь світ зачитувався щойно виданою «Дюною» Герберта, я думаю, що вони навіть не припускали, от мене 60 років, і це фактично стане реальністю. Іде війна, війна переходить під землю, в небі постійно щось літає, і ті, хто на землі, просто-напросто, от тільки чуючи будь-який звук, одразу спускаються в підземелля. Чи ви бачите, що ця війна, яка зараз є між Росією і Україною після їхнього нападу, власне, переходить в те русло, що доведеться ховатися і, власне, боротися звідтам?
Ну, ви досить правильно зауважили тенденцію, тому що з'явився новий вид зброї, який ламає, тобто змінює хід війни. От так само, як дрони змінювали хід війни, і тепер і змушують додаткові набудовувати укріплення, додатковий захист до всієї рухомої техніки, додатково ховатися, тобто не можна вже розташовуватися просто десь в наметах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.